ІНТЕРПАЙП Новомосковський трубний завод у своїй їдальні також проводить справжній кулінарний поєдинок, адже підприємство прагне створити унікальний культурний простір для ефективної роботи своїх працівників. Це цікавий проект, у рамках якого співробітники ІНТЕРПАЙП НМТЗ і Новомосковського посуду мали змогу позмагатися у своїх кулінарних уміннях та показати, хто на кухні господар. Аби взяти участь у конкурсі, достатньо лише бажання. Сьогодні у кулінарії готують салати із різних інгредієнтів. А що вийде, ми й побачимо. А до бажання треба додати лише заповнену анкету і рецепт свого найкращого салату і залишити в будь-якій їдальні підприємства. Головні критерії відбору були такими: салат повинен бути не лише смачним, але й легким у приготуванні та не надто вартісним, щоб усі змогли в домашніх умовах приготувати його. За підсумками відбору анкету фінальний поєдинок, що пройшов в їдальні новомосковського посуду, вийшли 5 кулінарів-аматорів, які здивували вибагливе журі своїми оригінальними рецептами і ставленням до приготування їжі як сакрального ритуалу. А ось, мабуть, найбільш інтригуюча страва. Такі інгредієнти просто захоплюють. Навіть не стільки компоненти салату, скільки їх поєднання.
Пока я все подготавливаю, все ингредиенты натираю на терке. А потом буду слоями: семга слабосоленая, грейпфрут, сыр твердый, яйца, оливки для украшения, ну и зелень, конечно, и оливковое масло.
А салат называется «Быстрый».
Бистрий?
Да.
А чому саме така назва?
Ну, тут ничего такого особенного нет, то как бы можно его на быструю руку приготовить. Главное, чтобы были яйца вареные, можно даже домашнюю фасоль отварить, яйца, крабы в сметане.
Чому ви вирішили взяти участь у цьому конкурсі?
Попробовать, насколько я вкусно готовлю.
У 20 років Яна вирішила стати кухарем. З того часу своїх вподобань не змінювала. Дівчина з великим захопленням розповідає про свою роботу. Задоволена, що в їдальнях ІНТЕРПАЙП НМТЗ проходять безліч різноманітних цікавих заходів. Це і дні національних кухонь, майстер-класи, лотереї, які дозволяють співробітникам дізнатися про себе щось нове і просто весело провести вільний від роботи час.
Ну, во-первых, он очень красиво выглядит. Во-вторых, он состоит из овощей. Зима закончилась, пришла весна, хочется уже овощей, не хочется зимних салатов. А в-третьих, он очень полезный. В принципе, там все составляющие. Мы всегда вкладываем и душу, и сердце, и стараемся, чтобы это было и вкусно, и полезно, и красиво.
Говорять, головне не перемога, а участь. Так вважають і співробітники ІНТЕРПАЙП НМТЗ та Новомосковського посуду, яким було надзвичайно важко виділити найкращий рецепт.
Значит, этот конкурс был организован совместно Корпус Групп Комтек и нашим предприятием. Вот, было очень много сдано анкет, где были описаны салаты. Мы выбрали 5 лучших рецептов. И вот мы эти салаты попробовали воочию. Все салаты оказались очень хорошими. Значит, наш основной критерий — это был необычность и состава ингредиентов, вкусовых качеств.
Та все ж перемога знайшла свого обранця.
Самый необычный салат по составу ингредиентов, по сочетанию вкусовых качеств, по, ну, как бы будем сказать, по неожиданности восприятия. Это салат участницы под номером 3.
І наостанок переможниця кулінарного поєдинку Марина поздоровляє усіх з перемогою над своїми страхами, упередженнями та з участю в такому цікавому кулінарному дійстві, що мало місце в їдальнях Новомосковського трубного заводу. Уявіть собі, дівчина заповнила анкету в останню хвилину.
Ну, победа, конечно, я очень довольна. Я очень рада, что выбрали салат. Такое необычное сочетание, как грейпфрута и семги. Как бы, ну, я очень довольна, что всем понравилось.
Тож робіть правильний вибір, беріть активну участь у подібних змаганнях, і фортуна обов'язково усміхнеться вам. А завдяки унікальному підходу керівництва «ІНТЕРПАЙП НМТЗ» до своїх працівників, таких можливостей проявити себе у вас буде вдосталь.